Тьфу ти, бісове скло. Світиться? Ага. Чути мене, нащадки? Я Кошовий Сірко. Поки ви там вподобайки ставите, ми тут з хлопцями <clears throat> землю гризем. Кажуть, я Урус-Шайтан. Кажуть, мене куля не бере. Брешуть. Бере. Просто я, курва, впертий. І помирати мені ніколи. Бачите ото вогні? То татари. Думають, ми спимо. А ми їм зараз такого листа напишемо, що сам султан в штани накладе. Слухай сюди. Історія – це не красиві казачки в книжках. Це кров, піт і оця багнюка. Тихо. Почалося. Підписуйся, якщо не сцикло. Далі буде.